Ви мене дуже багато запитували за мій мікрофончик, де купляла, скільки коштує, тому я вирішила записати вам відео і все детально розповісти. Ось сама упаковка, тут мікрофончик складений, подивіться, яке гарне упакування. Коштує він зараз зі знижечкою 50% 500 гривень. До цього він коштував 1000 гривень. Якщо ви ведете блог, сторінку, то мікрофон, звичайно, вам необхідний. Як я пішла в АТБ, пам'ятаєте, знімати відео біля холодильника. Холодильник дуже сильно гудів, і ви мене абсолютно нічого не чули. Хоча відео саме по собі дуже круто. Якщо був би мікрофон, то ви все б мене почули. Тому я вирішила для озвучення, для опитування людей замовити собі мікрофончик, тому що в мене на нього великі плани. І так, це прищепка, щоб прищеплювати. Це в телефон, до речі, для айфону цей мікрофончик підходить. Сам мікрофон, ось бачите, для того, щоб заряджати. І ось такий шнурочок. Дуже гарне упакування. Зараз будемо тестувати, поки Кирюхін спить.